Знайомими іншими людьми. Теологія – це про відносини і це про знайомство. Для мене у викладанні цього предмету було важливим розкрити концепцію трійці християнської, бо вона є фундаментальна для християнства, але так, щоб це не виглядало як просто ще одна складна інформація, нікому не потрібна, а заземлити її саме в важливість того, що від розуміння трійці залежить наше розуміння спасіння, наше розуміння вибудовування відносин з людьми і, звичайно, наше розуміння того, як ми розповідаємо про Бога іншим.
Ця інформація, яку ми чули, вона трохи допомагає задуматись і більше розширити свій погляд на Бога.
Можна подивитися на Біблію, на ці християнські цінності по-іншому, з іншої сторони.
Працюю, як то кажуть, в цій сфері, але багато було нового про доктрини, про історію доктрин. Більше я отримав фундаменту для свого практичного богослів'я.
Була робота в командах, і ми могли більше поділитися своїми роздумами на різні теми або досвідом.
Одним із питань, яке ми розглядали, наприклад, було, які образи Христа в сучасному світі, в сучасній культурі люди мають, отримують і що формує їх уявлення про Христа.
Мені корисно для того, щоб переглядати, як розуміння природи Бога, Христа, Духа Святого впливає на мою особисту духовність, на моє служіння в благовісті.
Це гарна можливість подумати, переосмислити і своє розуміння, і те, як ми застосовуємо це в служінні, свої знання і тому подібне.
В час війни це така духовна зарядка для мене була. І відпочинок в тому числі.
Це було цікаво і практично.